Вже близько року в селищі Глеваха на Васильківщині функціонує міськрайонна федерація з боксу, ідея створення якої належала голові Васильківської райдержадміністрації Володимиру Сабадашу.
Ідея виникла у Сабадаша Володимира Івановича. Він цікавиться дуже спортом і розвитком його в районі. І на одній із зустрічей він, знаючи те, що в минулому я довгий час займався боксом, запропонував мені очолити, створити разом і очолити федерацію. Робота почалась, робота по розвитку боксу в районі почалась вестись з початку року, а офіційно зареєструвались ми двадцять сьомого квітня дві тисячі одинадцятого року.
На сьогоднішній день федерація налічує сімдесят п'ять вихованців, серед яких вже немало переможців змагань різних рівнів. До речі, відтепер за кожну нову перемогу спортсмени та тренер заохочуються грошовою премією почесного президента Васильківської міськрайонної федерації боксу Володимира Сабадаша. Радо ходять на тренування і самі вихованці, адже там ними опікується професійний старший тренер.
За цей короткий період часу вже досить добрий, досить високий результат показуємо в нашій роботі. У нас дуже амбіційний і талановитий головний тренер Джунківський Олексій Васильович, який, як говорять, від Бога тренер. Сам він є майстром спорту міжнародного класу, він неоднократний призер чемпіонів, чемпіонатів світу, ну, боксер від Бога. Це, ця людина знає, як готувати, знає, як підійти до кожної дитини, а це, напевно, найважливіше в підготовчому процесі. Дуже багато часу приділяється боксу і уваги Володимиром Івановичем. Він завжди питає, завжди цікавиться, завжди намагається зробити все для того, щоб відправити спортсменів на змагання різного рівня. Ми їздили вже на майстерські турніри класу А, на міжнародні турніри. Було десь декілька зборів проведено за цей короткий період, куди, на, куди діти відправлялись на оздоровлення, на, для тренувань, для підготовки для чемпіонатів, для турнірів. В кінці цього місяця відправляємо дітей на чемпіонат України вже молодших. Це дійсно, це дійсно показник, тому що я знаю, скільки треба зробити роботи для того, щоб підготувати спортсменів для турніру такого рівня. У нас на сьогоднішній день вже є два кандидати в майстри спорту. І я дуже сподіваюся і майже впевнений, що до кінця року в В наступному місяці у нас буде ще майстерський турнір. Дуже, дуже сподіваємося на перемоги.
Проте не лише спортивними тренуваннями та підготовкою до нових перемог має обмежуватися життя спортсменів. Бойовий дух повинен загартовуватися і вмінням працювати та робити світ кращим. Так, двадцять другого жовтня за ініціативи почесного президента Васильківської міськрайонної федерації боксу Володимира Сабадаша та президента федерації Артема Груші у селищі Глеваха було організовано суботник. Цього дня боксерський склад займався благоустроєм Глеваського стадіону та його прилеглої території.
Основна мета – показати людям, що світ не є безкрайнім, і якщо його забруднювати, то він не стане чище. Треба постійно, щоб кожна людина слідкувала за собою. І ви бачили, що до нас приїхали поважні люди, у них також мета, щоб було все чисто і щоб наші діти, майбутні внуки, росли в чистоті, а не в бруді, який ми бачимо, не, не встигли пройти невеликий участок парку, а насобирали дуже багато сміття. Хотів би всіх закликати до того, що е, треба слідкувати в першу очередь, в першу чергу за собою, а потім за, тобто за окружаючим. Якщо кожен чоловік буде слідкувати за собою і буде вбирати за собою, то буде чистота.
Це спільна ідея. Безпосередньо Володимир Іванович, він завжди підтримує такі акції. Також радники Володимира Івановича, заступники. Прийшла така традиція, що з приходом влади нової прийшла традиція, що ми маємо відповідати за все те, що навколо нас, за природу і за спілкування, і за виховання дітей. Це я, я вважаю, що це дуже правильно є те, що це як виховуючий процес. Тобто діти розуміють, що вихідні дні не тільки для того, щоб грати на комп'ютерах або якось проводити, як ти його хочеш. Також ти повинен віддавати дань своїй батьківщині, своєму району. І якщо ми будемо це прививати з малих літ, я вважаю, що це тільки позитивно зіграє позитивну роль в розвитку і становленні цих людей як особистостей.
Приємно зазначити, що більшість спортсменів радо відгукнулися на участь у цьому заході, і вже через дві години територія Глеваського стадіону та його околиці були чистими та охайними. Організатори ж заходу зазначили, що відтепер подібні акції будуть носити регулярний характер, адже справжні спортсмени повинні своїм власним прикладом заохочувати людей до добрих справ.